Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні оператор безпілотних авіаційних комплексів сімдесят дев'ятого прикордонного загону, позивний «Кіт». Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, шановний, раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, говоримо сьогодні про е, вашу непросту, але таку важливу військову роботу. Давайте почнемо ось із чого. Давайте декілька слів скажете про себе.
Е, Позивний мій «Кіт», е, долучився до лав е, прикордонників сімдесят дев'ятого загону у дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, одразу після навчання. Е, і ні, я не фаховий військовий.
Тобто ви фаховий військовий? Ким були у цивільному житті?
Е, в цивільному житті, і, окрім навчання, я не пам'ятаю нічого, бо одразу після навчання я вчився на автослюсара. Відразу після навчання пішов до лав прикордонників, долучився.
Де зустріли двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
В Херсоні.
В Херсоні?
Зустрів в Херсоні, так, якраз був на зміні. І так вийшло, що я зустрів все там. Зустрів, як вертольоти залітали на Херсон.
Перші ракети, перші снаряди.
Перші ракети, перші снаряди. Так, все там зустрів.
Як безпосередньо стали оператором безпілотних авіаційних комплексів?
Е, ну, я став...
Або навіть, я перепрошую, навіть не так. Який досвід був до того, як, би, без, як прийшли в безпілотну авіацію?
Ніякого. По безпілотникам в мене досвіду не було ніякого. Це був дуже такий довгий путь до цього. До цього я був і піхотинцем. Так само заходили на лівий берег, Антонівський міст, всі знають, коли було, там штурмували комплекс на Ірі. Я, ну, перший, хто заходив на комплекс на Ірі, штурмував його разом з суміжними підрозділами. От, е, і так вийшло, що е, ми зачистили на Ірі, е, вийшли звідти, нас змінили. Е, і через три доби я поїхав знов туди, бо дуже сильно штурмували е, відбивати атаки рашистів. І так вийшло, що мені влучили, влучили прямо в голову з АК. Ось, і після поранення я зрозумів, що то вже не для мене, що я вже не вивозю е, ці ліві берега і все остальне. І вирішив, що, що щось робити все одно потрібно.
Тобто я правильно розумію, ви за великим рахунком після поранення могли звільнитися із сил оборони?
Е, ну, не звільнитися, але я міг перевестись десь до тилу.
Чи такої можливості?
Е, десь до тилу міг перевестись, але е, хлопці, з якими я служив, майже шість років. Ми, ну, стали всі як одна сім'я, і я просто не міг це зробити, щоб перевестися і кинути хлопців.
Ну і тобто фактично от змінили військовий фах на безпілотну авіацію.
Змінив, так, <laughs> військовий фах.
Як давно літаєте? Я чому запитую? Тому що, ну, власне, коли ми домовлялися про цей ефір, то ваші колеги сказали, що ви досить, <laughs> досить результативний авіатор.
Ну, рік, більше року десь я вже літаю. Спочатку в мене починалося все з безпілотників літакового типу. Я тоді ще був водієм, возив групу і також з ними літав на великих, ну, на крилах розвідувальних. Ось, потім запропонували мені поїхати вивчитись на еф пі ві. Я згодився, поїхав, відучився, приїхав і зрозумів, що, ну, <laughs> хочеться наводити двіжуху. От, щоб тебе трохи боялись на тому березі.
Давайте так, в принципі, за великим рахунком про роль безпілотної авіації, ну, мені здається, сьогодні сказано вже дуже багато, у, все, у, у всіх ефірах, яких тільки можливо, але у нас в студії вперше людина, яка безпосередньо з цим працює, те, що називається.
Згоден.
Тому питання, очевидно, не оригінальне, але я його задам. Як ви оцінюєте сьогодні роль безпілотної авіації в сьогоднішній війні?
Е, ну, я думаю, всі розуміють, що е, безпілотники – це невід'ємлема частина сьогодення. Ось, вони роблять фактично все, все. Від ураження, е, виявлення противника до забезпечення своїх підрозділів, де це неможливо зробити. Наприклад, хлопці десь сидять на позиції, де, ну, підвоз просто неможливий. І тут приходять е, великі дрони, е, які можуть нести з собою великі посилки хлопцям на позиції.
Тобто фактично і розвідка, і ураження ворога, і логістика,
Так, так, і логістика, і всі ж знають, що зараз у нас вже з'явилися роботизовані комплекси, які можуть евакуювати поранених.
мається на увазі наземні, не авіація.
Так, назем... Ні, наземні, наземні, наземні комплекси, які можуть вивозити е, трьохсотих людей з позицій.
Тобто я правильно розумію, за великим рахунком, от буквально на наших очах спектр роботи безпілотних систем, ну він просто...
Він, він колосальний. Ще півтора року тому, е, ну, чи трохи більше, ніхто не знав, що це таке. Я сам приїжджав на е, полігон постріляти і чую, щось там жим-жим, літає, думаю, що, ну, що це таке, що, що це. Потім вже воно почалося розвиватися і вже побачили перше враження еф пі ві, от, і так далі.
Сьогодні ми чуємо, що фактично оптоволокно досить серйозно впливає на розвиток цих систем. Що ви думаєте?
Дуже серйозно, тому що його неможливо подавити. Але за засобами РЕБ, так.
Подавайте за засобами РЕБу, да?
Але і друга сторона, він не такий м, швидкий і маневрений, як звичайна F P V. Тобто е, всі знають, що зараз е, головна боротьба з F P V – це РЕБ та е, рушниці. Звичайні рушниці. Тобто, так.
Мисливські, да?
Тобто е, оптоволокно е, можна збити з звичайної рушниці, ну, як, якщо ти почуєш його вовремя.
Добре. А, оскільки у нас ще, скажімо так, завдання сьогоднішнього ефіру і таке, скажімо так, просвітницьке, <laughs> ми маємо запросити на службу до сімдесят дев'ятого прикордонного загону, то давайте так розберемося, якими навичками потрібно володіти, щоб стати пілотом?
Е, ну, скажу, що головне — це бажання. Бажання розвиватись, бажання вчитись, бажання убивати ту наволоч. Ось. Ну і трошки розуму все одно треба мати, щоб все це зоставалося в тебе в голові, а не вилітало сквозь.
Із вашого досвіду, ну, власне, ви ж спілкуєтесь з колегами там, із суміжних підрозділів, із своїми колегами. Вік має значення?
Вік не має значення зовсім, бо я і бачив, ну, і п'ятдесятирічних дядьків, які брали пульт і просто літали. Ну, якщо він хоче, то йому ніхто це не заборонить. Плюс, ну, по моєму досвіду, ну, ми ж кожен спілкуємось, екіпажі, там, пілоти, і немає такого, що тебе там бросять десь в біді, якщо у тебе щось не виходить. Тобі однозначно всі допоможуть, всі покажуть, як, що це, ну, треба зробити, щоб було так.
Питання, можливо, когось трошки зачепить, але я задам. Стать має значення?
До речі, стать взагалі не має значення, тому що нас зараз перевели трошки на інший напрямок. Ось, і я вперше побачив в суміжному підрозділі Збройних сил, як працюють дівчата. Вони працюють, ну, там, просто працюють там, де, де хлопці бояться просто даже зайти туди там, на день, а дівчата працюють там на ура.
Ну, тобто, все-таки стать має значення, <laughs> судячи з того, що ви говорите.
Ну, можливо, так.
Наскільки складно сьогодні стало виявляти і знищувати противника?
Е, ну, я б не сказав, що е, дуже складно, я б сказав, що вони дуже розвиваються, розвивають свої засоби РЕБ.
Е, Вони дуже, дуже глушать зв'язок, ну, те, ось, і з кожним днем воно це, це воно у них все більше і більше розвивається. З кожним днем все більше треба шукати якісь нові частоти, е, шукати якісь коридори, де можна з- за- залетіти. Вони, ну, ем, не дуже, ну, ховаються, бо вони знають, що у них, ну, типа, х- гарний РЕБ. Ну, все одно їм це не дуже допомагає, бо всі хлопці знаходять, де залетіти, як залетіти.
Ну, а ми от, скажімо так, ми в цивільному житті, але досить часто чуємо, що сьогодні, ну, скажімо так, така мертва зона, вона збільшується.
Так, так, так.
Що думаєте з цього приводу?
Е, ну, якщо ми е, навіть візьмемо лінію бойового зіткнення, так, що в нашу сторону, ну, десь кілометрів шість, що в їхню сторону кілометрів шість. Тобто, ну, тобто е, зараз іде, ну, як всі розуміють, що війна дронів. Що вони не можуть рухатись е, спокійно, що ми не можемо рухатись спокійно, бо двадцять чотири на сім літають дрони і все спостерігають і вражають.
Але все одно ми розуміємо, що доки не ступить нога піхотинця на ту чи іншу територію, ця територія не може вважатися, ну, грубо кажучи, не захваченою, не звільненою.
Це сто процентів. Так, так.
Тому от, власне, роль цієї взаємодії між пілотами безпілотної авіації і піхотинцем, який йде по землі.
Е, роль взаємо... взаємодії?
Да.
Е, ну, взаємодія — це дуже важлива, важливий крок, тому що якщо с- штурмують нашу піхоту, е, в них надія тільки на безпілотні сили, е, більш ні на кого. Ось, ми їхні очі, ми їхня, їхні щити, як броня, можна сказати. Ось. Е, наша головна задача е, виявити противника до того, як він дійде до нашої піхоти. І це і життя піхотинця залежить від нас.
І вдається?
Звісно, звісно, вдається, звісно. Ну, елементарно, е, піхотинець сидить десь на нолі і в бліндажі, да, і чує, що, що щось відбувається. Ну, він не може вийти так, як його, ну, побачать. Тут приходимо ми, він: хлопці, можете прилетіти, подивитись, що тут. Ми летимо, дивимося, якщо все нормально, все нормально. Якщо не нормально, то вражаємо цілі.
В цій ситуації, про яку ми зараз говоримо, наскільки важливе обладнання, якість цього обладнання. А взагалі, от, власне, ну ми ж розуміємо, що не тільки там піші пересування, ну взагалі просто забезпечення піхотинця, логістика, от все це з точки зору пілота безпілотної авіації, як ви це бачите?
Е,
По-перше, якість обладнання, а по-друге,
Якість обладнання дуже, дуже грає роль в цьому. Дуже грає роль, е, тому що буває, приходять е, комплекси дронів, е, де, де лежать Обладнання, на якому просто неможливо працювати. Ну, неможливо. Ось, і хочу закликати тоді це всіх, щоб всі мирні люди, які бачать, донатили хлопцям, пілотам, тому що пілоти в основному покупаються там за свій рахунок, там, антени, там, щоб воно літало. Ось. І
Тобто, якщо допомога, то от безпосередньо адресна, я правильно розумію?
так, так, так. Якщо, якщо пілоти збирають на щось, то, повірте, це не просто так, вони на це збирають. Значить, вони розуміють, що це буде працювати. І це точно буде працювати.
Давайте трошки, можливо, спрогнозуємо, заглянемо наперед. Як далі це може розвиватися? Якою може бути роль безпілотної авіації в подальшій війні?
Якщо я ще до цього моменту собі представляв, як воно буде розвиватись далі, то зараз, якщо чесно, я навіть собі не уявляю, що це може бути. Тобто, ну, всі частоти всі вже знають, які, що, від мінімальних до максимальних. Ось, що буде далі? Ну, це тільки, я гадаю, що буде якісь роботизовані комплекси з ШИ, ну, тобто з іскусственним інтелектом. Тільки, тільки це, це максимально, що я можу собі уявити, якийсь подальший розвиток в цьому.
А вже починаєте дивитися в цей бік? Тому що, скажімо, ми в цивільному житті, ну, все частіше стикаємося, навіть от ми в своїй роботі стикаємося з цим.
Ми ну, стараємось дивитися в цю сторону, ну, ті самі дрони з донаведенням, це також, ну, можна сказати, що це іскусственний інтелект. Ось. Дивимося в ту сторону, і я гадаю, що... Головне, щоб ми перші до цього прийшли.
Добре. Про розвиток. А, ну, оскільки а, роль безпілотної авіації зростає, очевидно, ми розуміємо, що і кількість людей, яка працює, власне, з цим напрямком бойової роботи, ну, вона також має, очевидно, зростати. Що у вас відбувається з цим?
Ми також залучаємо, ну, намагаємося залучати багато людей. Зараз у нас е, формується підрозділ е, розвідувально-ударних е, Б П Л А. Ось, і ми закликаємо людей долучатись до нас. Ось, там і місто буде, місце буде всім. І хто знає, хто не знає, і цивільні люди, і військові. Ось, всіх будуть навчати, всіх, хто хоче літати, ось, то закликаємо.
Давай тоді, можливо, так все-таки. Ну, тобто, все одно ж має значення, ну, умовно кажучи, там, В Л К, да, стан здоров'я. Напевно, не завжди?
Не зовсім. Не завжди.
Тобто навіть це сьогодні не є обмеженням.
Ну, я бачив хлопців таких, які, у яких була ампутація нижніх кінцівок, і вони ставили протези і далі йшли працювати на дрони. Тому що
Вік також не має принципового значення, про це ми вище поговорили.
вік також вообще... Е, підрозділ, який е, создається на базі сімдесят дев'ятого прикордонного загону, е, там посади є для всіх. Навіть е, водії, техніки, сапери, е, оператори е, крил, е, тих самих мавіків, еф пі ві. Тобто, ну, це дуже розш... навіть кухарі є, <laughs> можна так сказати.
Добре, припускаю, що кухар уже е, має прийти все-таки з готовим фахом, і <laughs> щоб розуміти, як розкласти там ту чи іншу розкладку.
Ну, так, так.
Е, безпосередньо, якщо ми говоримо про бойову роботу, як відбувається навчання?
Навчання саме?
Да, саме навчання. Ну, умовно кажучи, приходить людина, наприклад, мого віку, там п'ятдесят плюс, або молода людина, там двадцять плюс.
Е, так.
Я же, ну, умовно кажучи, можна ж приходити і там молодше двадцяти п'яти років можна приходити на контракт, або двадцятип'ятирічний може бути мобілізований.
Так, так. Так. Так.
А, як відбувається навчання?
Людина приходить, о, або дзвонить, каже, я от бачив, у вас формується підрозділ, там я хочу до нього. Людина приходить, з ним спілкується, він проходить всі е, В Л К, там всі, всі ці, і йому дають вибір, на чому ти хочеш працювати, ну, що, що ти вмієш. Він розказує, що він вміє. От, наприклад, каже, мене цікавить еф пі ві. Ось. Е, беруть його, відправляють на навчання еф пі ві. Він проходить навчання, е, приходить до підрозділу сформованого. Е, зрозуміло, що його там не кинуть одного там десь. Е, ставлять до групи якихось пілотів вже досвідчених. Він з ними літає, працює, навчається. І все, все гуд і добре.
Оскільки ми чуємо, скажімо, відгуки про вас, ваших бойових побратимів, що ви висококласний пілот, ви навчаєте молодь?
Так, так. До мене ж також приходять, тим паче, якщо що ми екіпаж не там довго працюємо, там рік чи більше, то ми спочатку самі навчались, хлопці допомагали нам. Ось, і зараз приходять то також до нас поповнення якесь, і ми допомагаємо, навчаємо, показуємо.
Добре. Ну, фактично, у нас зараз на екрані там має з'явитися а, контактна інформація, телефон, власне, за яким можна зв'язуватися безпосередньо з представниками сімдесят дев'ятого прикордонного загону.
Так, так.
Люди, які зацікавилися цією інформацією, цією можливістю, цією перспективою, будь ласка, телефонуйте, виходьте на зв'язок. Ну і на фінал, можливо, ще якесь напутнє слово для, для майбутніх рекрутів, да, це ж так можна?
Рекрути, так, майбутні рекрути.
<laughs>
Е, і хочу сказати їм, щоб вони не боялись йти до лав Збройних сил, особливо до прикордонників. Ось, тому що в нас дійсно е, великий плюс у прикордонників, у нас думають за людей. Ніхто тебе не відправить десь е, на позиції і не буде за тебе думати, що, ну, Сидить та й сидить. У нас, ну, в цьому дуже великий плюс. Ось, і головне не боятись, і все буде гуд. Я ж якось вже скільки, з двадцять другого року воюю, ще живий, здоровий. <laughs>
Добре, дякую вам. Дякую вам за вашу бойову роботу, дякую вам за інтерв'ю, за ваші відповіді.
І вам також дякую.
Дякую. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.